Ваш мозок ніколи не помиляється. Ваш мозок завжди вибирає саме ідеальне рішення, яке є на той момент. Чому? Перехрестя, зелений сигнал світлофора пішоходам. Пішоход починає рух через перехід. На великій швидкості наближається автомобіль. І що відбувається? У людини на свідомому рівні немає часу для того, щоб проаналізувати ситуацію. В цей момент спрацьовує автоматичний мозок, підсвідомість, інстинкт по-іншому ще називають. Інстинктивно мозок наш оцінює ситуацію за долі секунди. І він подає команду саме тим м'язам, оцінивши ситуацію, куди відскочити людині вперед чи назад, для того, щоб вберегти життя. Це відбувається інстинктивно. Людині ніколи думати. Мозок вирішує сам.